Всім привіт, 2 жовтня і 9 новин України, які допоможуть зрозуміти, що відбувається і що з цим робити. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик. Почнемо. Всі вже знають, вчора Андрій Парубій отримав звання Героя України. Це перший випадок, коли під час війни звання отримає цивільний. І, друзі, мені соромно не знати, за що саме, за які вчинки він отримав це звання, тому що я 22-23 рік повністю випав з інформаційного поля, я не слідкував за новинами. Я дуже прошу вас, напишіть про це в коментарях і також поясніть мені, чому йому не дали це звання ще до вбивства, якщо він дійсно заслуговує за вчинки. І, ну, виходить, вбивство стало причиною отримання звання. Напишіть в коментарях. Дякую, рухаємось далі. Копійку замінять на шаг. Верховній Раді України немає більше чим зайнятись, і вони вирішили зареєструвати законопроект номер 14093 про перейменування копійки. Руслан Стефанчук наголосив, монета лишилася лише в Україні, Білорусі та РФ. Повернення шага стане символом відновлення історичної справедливості та розриву з колоніальними наративами. Далі. Важливо, ЄС про членство України. Президент Європейської ради Антоніу Кошта заявив, тепер черга ЄС виконати свою частину домовленостей щодо вступу України. Єдина країна, яка не підтримує подальший рух, угадайте, 3, 2, 1, Угорщина. Далі. Увага, надзвичайна ситуація на Чорнобильській АЕС. Російський обстріл Славутича призвів до знеструмлення нового безпечного конфайнмента ЧАЕС. Це об'єкта, що ізолює четвертий енергоблок і запобігає витоку радіації. Далі. Ще 5 новин попереду, а зараз хочу вам всім подякувати. Це звіт за перший прилад детектор дронів «Чуйка 3.0», який поїхав в бригаду «Азов», який я, як волонтер-засновник благодійного фонду, завдяки вам, саме завдяки вам, зміг закрити. Нагадую, у нас збір на ще 4 прилади, всі реквізити є в профілі, або в гуглі напишіть позивний «Орел», сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Друзі, підтримуємо хлопців, війна триває, рухаємось далі. Україна вже відчула, що РФ модернізувала ракети. Зараз про це пише Financial Times. Росія оновила «Іскандер-М» та «Кинджал», аби обходити системи ППО «Patriot». У вересні рівень перехоплення впав із 37% до 6%. Далі. США допоможуть Україні у далекобійних ударах. Вашингтон надасть розвіддані для ударів по російській енергетиці. Адміністрація Трампа також розглядає передачу потужної зброї для ураження більшої кількості цілей у РФ. Далі.
Що саме будуть включати нові санкції ЄС? Готується 19-й пакет санкцій проти РФ, узгоджений із США. Серед головного – зниження цінової стелі на нафту до 47,6 за барель, я не знаю про що це, обмеження роботи платіжної системи МИР, заборона експорту руд, металів, хімікатів і солей, санкції проти 45 компаній, пов'язаних із воєнним сектором Російської Федерації. Рухаємось далі. Росія почала шантажувати Європу через репараційну позику. Вона погрожує переслідувати країни, які її підтримують. Мова про позику в 140 мільярдів євро заморожених російських активів. Нью-Йорк Таймс пише, що РФ готова навіть до вилучення майна європейських компаній. Рухаємось далі. Кожного дня я готую для вас випуск новин, щоб вони були швидкими, але ємними. Підписуйтесь на мій YouTube, отримуйте їх самими першими. Посилання на YouTube є в профілі. Або просто в пошуку YouTube напишіть позивний Орел і ще кожного ранку нагадуйте собі, що ми повинні тил підтримувати наших захисників. І не забувайте про збір на чуйку 3.0, 4 прилади, реквізити в профілі. З Богом, друзі!